Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Малишева Віталіна Русланівна, я лікар-акушер-гінеколог гінекологічного відділення та жіночої консультації в Сарненській центральній районній лікарні. В минулих програмах ми проговорювали з вами про важливість профілактичних оглядів та скринінгу на рак шийки матки. В сьогоднішній програмі ми будемо говорити про папіломавірусну інфекцію. Якщо розглядати причини розвитку патології шийки матки, то перше місце у нас займає вірус папіломи людини. Тобто цей вірус винний в тому, що виникають такі проблеми, як рак шийки матки у жінок. Також він здатен викликати рак вульви та вагіни, ротоглотки, анального каналу та статевого члена. Існує більше ста типів папіломавірусної інфекції, які поділяються на високо, середньо та низькоонкогенні. І відразу хочу вас попередити, якщо ви на своїй шкірі знайшли папіломи, це не означає, що у вашому організмі є папіломавірусна інфекція, тому що папіломи на шкірі не мають ніякого відношення до тих серотипів вірусу папіломи людини, які знаходяться в піхві. В сімдесяти відсотках випадків розвиток раку шийки матки виникає при інфікуванні високоонкогенними типами вірусу, такими як шістнадцятий та вісімнадцятий тип. Так, всі решта типи вірусу теж впливають на розвиток цього захворювання, але ці два мають найбільший відсоток. Якщо ми будемо говорити про ураження вірусом папіломи людини, то практично кожна жінка з ним стикалась, але не у всіх він залишився в організмі. Тобто відбулася елімінація вірусу з організму. Та є жінки, у яких цей вірус перебуває в сплячому стані, і нас, як онкогінекологів та гінекологів, цікавлять саме ці жінки, тому що ризик того, що в них може виникнути онкопатологія, буде набагато більший. Які ж існують фактори ризику ураження вірусом папіломи людини? Перший – це є ранній початок статевого життя. Це є вік до двадцяти одного року. До цього віку епітелій шийки матки є незрілим і він легко травмується, що дає можливість вірусу легко проникати в клітини. Другим фактором є кількість статевих партнерів. Якщо у вас був один чи два статевих партнери, то є ризик один, а якщо їх було п'ять і більше, то і ризик інфікування збільшується в десятки разів. Третім фактором є інфекції, що передаються статевим шляхом. Якщо в нашому організмі вже присутня одна інфекція, це може бути як трихомонада, гарднерела або бактеріальний вагіноз і так далі, то всі системи організму кидають сили на боротьбу з нею, і тоді вірус папіломи людини з легкістю може розвиватися.
І четвертим фактором є спадковість. Якщо у ваших рідних був рак шийки матки, ви без вагань маєте пройти обстеження у свого гінеколога і попередити його про свій сімейний анамнез. Якщо вірус знаходиться в організмі людини, то це не сто відсотків, що буде онкопатологія. Він може перебувати в сплячому стані або мати низькі титри. Але є ті фактори активації, які сприяють тому, що вірус почав персистувати у вашому організмі. Що ж відноситься до цих факторів активації? Перше – це є низький імунітет. Другим фактором є гормональні порушення. Зміна гормонів з одних на інші впливає на слизову шийки матки. Третім фактором є куріння. У жінок, які курять, в слизовій шийці матці накопичуються канцерогени, зокрема бензопірен. Ці речовини можуть спричинити мутації в клітинах шийки матки, які з часом переходять у передракові стани або рак. І четвертим фактором є хронічний стрес. І, на жаль, саме в цей час ми можемо бачити наслідки цього стресу на організм жінки. Тому в цей час ви маєте частіше відвідувати свого гінеколога. І нарешті ми з вами дійшли до того, а як же лікується вірус папіломи людини. І тут я вам скажу, що ніякого лікування від цього вірусу немає. Що ж тоді має на увазі ваш гінеколог, коли на прийомі вам каже фразу «потрібно пролікувати»? Тут я хочу вам нагадати, що перебування вірусу в організмі в більшості випадків пов'язане з перебуванням додаткових інфекцій, про які ми говорили раніше. І саме наявність цих додаткових інфекцій може вплинути на злоякісну трансформацію у вашому організмі. Саме їх і лікують ваші гінекологи. Якщо ж лікування від папіломавірусної інфекції не існує, тоді, можливо, є її профілактика. І тут у нас є три профілактичні етапи. Перший і саме основний – це є вакцинація. На сьогоднішній день в Україні представлено три вакцини проти вірусу папіломи людини. Є двовалентна вакцина від двох типів вірусу шістнадцятого та вісімнадцятого типів, чотирьохвалентна, яка включає шостий, одинадцятий, шістнадцятий та вісімнадцятий типи, та нова дев'ятивалентна вакцина. Другим етапом це є скринінгові програми. І третій етап – це є адекватне лікування виявлених уражень. Тому турбота про себе та своїх дітей починається з простих, але важливих рішень. Якщо ви хочете знизити ризик розвитку раку шийки матки для себе або для доньки, зверніться до гінекологів Сарненської центральної районної лікарні. Наші лікарі допоможуть вам визначити, коли найкраще пройти скринінгове обстеження, а також нададуть інформацію про вакцинацію від В П Л, сучасний і надійний метод профілактики. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.